Вам пораду, будь ласка, ви коли робите замовлення, я вам відповідаю вже на друге питання, на, на коментар, і дякую вам, що ви мені коментуєте. Мені дуже приємно і мені приємно з вами спілкуватися у відео. Коли ви робите замовлення в любої людини, аналізуйте, будь ласка, сторінку. Зайшли на сторінку, проходили по всіх цих публікаціях, по всіх папках позаходили, відео, рілси позаходили, все подивилися. І завжди люди собі роблять відгуки, закріпляють у верхній сторінці, на сторінці в шапочці відгуки. Тому там ще прочитали. Потім написали продавцю в особисті повідомлення. Якщо вам сложно, ну, є люди, що кажуть, мені сложно писати, давай мені телефон. Візьміть номер телефона, поспілкуйтеся. Є відеозв'язок. Напиши, можна я тобі наберу на відеозв'язок? Людина, яка відкрита, якщо, наприклад, може вона бути зайнята людина, я, я про себе кажу, я там, ну, на відео, ні, дзвонили колись, балакали ми, і то більше моя ініціатива, бо вибирали гейхери, а я кажу, давайте на відео ви виберете, що, ну, як же ж оце тикаться цими фотографіями, ви подивитеся, то людина так вибирала. Тому дивіться, все, все елементарно просто. І воно ж, ми зараз це ж в інтернеті, як такого на, на ладоні. Ну, видно ж усе. І понятно, хто як працює, все ж відкрито. І зар-, хто йде в, в ногу з технологіями, хто зараз, так як я ось пішла у відео. У відео, ви навіть не уявляєте, настільки легко і просто продавати у відео. Люди, схаменіться зараз. Ну, пізно не буде ніколи, тому що воно все рівно все йде, щось усовершенствується. Тому знімайте відео. Люди будуть йти на вас, тому що ви постійно, ось яка ви є людина, і ви зразу виставляєте, показуєте, ось я сижу на городі, да, надо йти сапати. Я сижу, <laughs> балакаю. Ну, надо ж відпочити, правильно? Тому, а нова пошта, наприклад, я, як кажуть, за нову пошту, тому що нову, навіть з села, коли я відправляю, я на літо, і, верні, не то, що навіть на літо, а та рослина, якій краще буде, ось, навіть вона не спіне, там, злякатися, та рослинка, на нову пошту її положили, і через сутки, максимум двоє, ну, по Україні скільки, якщо із села в село буде їхати, ну, да, так як ви пишете, десь до п'яти днів може їхати, може. Ну, а ну, нова пошта, ви завжди дивитеся мої відео, <laughs> напишіть, які у вас саме довше по Україні їздять посилки.
скільки днів. Тому не хвилюйтесь, ну, тобто ви хвилюйтеся за свої гроші, коли ви вкладаєте в якийсь товар, але ви завжди спілкуйтеся з покупцем, з продавцем, покуп... <laughs> Забалакаюсь. Коротше, ви мене поняли. Спілкуйтеся один з одним, пишіть коментарі, і мені щиро вдячна, що пишете, і з іншими продавцями спілкуйтеся, і побачите, що вас оточують приємні, добрі, уважні люди. Бажаю вам добра!